Всім доброго дня. Христос воскрес. Приїхав я до коників. Привіз щойно цю кобилу, бо вона попрацювала сьогодні трошки, ще навіть добре не висохла, мокра. Коники на продажу. Зараз їх поперепинаю, ще не перепинав сьогодні. Це ще не всі коні, ще є вдома. Кого би цікавило, такі коні на продажу, телефонуйте. Номер буде вказаний в описі. Кобилка собі трошки ногу поранила, але то нічого, відійде. Трошки підкривує, але то ніц. Така лошичка теж на продажу, рік і три місяці. Досить непогана, дуже спокійна повністю, не копає, не кусає нічого. Будемо тримати для людей. Хтось собі купить, випликає до, до великої і буде мати. Працювати для роботи. Рік і три місяці дуже гарно виглядає. Така не є маленька. Відео так не переказує, яка вона є на його. О, а це її мама цієї кобили. Я недавно казав, тиждень часу тільки як відлучили її від молока. Вона ще, ще аж до зараз ссала молоко в своїй мамі. О, маленька, я її вже взяв, відлучив окремо. Дай руку. Ця спотіла, трохи мокра. Хоче потаритись. Шість років цій кобилі. Трошки хода, бо луша її сало. Але нічого, відійде. Тиждень, другий. І буде все, все добре. О, маленька. Так, зараз покажу ще одну кобилу. Це ще не всі коні. Ще є вдома. А у нас дощ почався. Маємо тут зараз ще таку кобилку. Досить непогану. Я би сказав, сімсот кілограм кобила має. Ми її важили на вазі. Спокійна, адекватна, робоча. Дуже гарне дає потомство лошат. Кобила вісім років. Спокійна, повністю все. Розкол має. Дай руку, Артур.
Не є маленька. Вона була вдома, трохи в неї вдома працювали, тепер вигнав її на, на поле би паслася. Така я хочу, йди до, йди до мотоцикла. Йди до мотоцикла. Кобила повністю здорова. Оу. Йо, хочу тебе ззаду показати, яка ти є. Ну не дасть собі то його. Де ходила кругами? Така кобилка. Стій. У нас дощ почався, падає. Кобила зараз не є жеребна. Мала цього року лошака. Досить такого великого. О. Коні знаходяться в Тернопільській області, Підгаєцькому районі. Проба люба, люба проба. Кобила возить верхи. Малому п'ять років, малий сідає на неї і їде. Вона нічого не каже, спокійно. З горба дуже добре тримає. Що? От така кобилка. Зараз будемо їхати, почекай. Кобила досить така велика кобила, не є маленька. Кажу, ми кобилу важили, сімсот кілограмів має кобила на вазі. Маємо ще одну кобилу такого окрасу вдома. Ми тримаємо її вдома, бо вивозимо неї воду коням. Отаке косимо.
Номер буде в описі, хто би хотів, дзвоніть, питайте. Ось такі наші коники на продажу. Є і менші, є і більші, всякі є. Рахую, що ця кобила не є мала, сімсот кілограм це, це є трохи багато. Будемо зараз завершувати, бо падає дощ. Нам ще їхати. Лошичка дуже гарна, мені подобається, має рік і три місяці, а виглядає так, якби на два роки. Відео, кажу, так не переказує, як то є. Мокнеш? Шльом на... А, ти, ти собі надягнув вже. Що, що? Будь, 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 будь біля мотоцикля. Зараз ще трошки я хочу так показати добре кобилу. І будемо їхати. Можемо і привезти, поміняти, якщо недалеко. Тікай до мотоцикля, я говорю. Не дає себе добре познімати, тікає від мене. Ми нею вчора дрова возили з лісу. Кобила дуже з горба тримає назад, любе. Повна фіра дров, вона одна. Навіть не чула, як йшла з тим возом. Але зараз сухо, ніяких болотів нема, нічого тут. Легко. На, маленька, на. О, будемо завершувати. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, коментуйте. Будемо знімати далі. Не було часу трохи і зараз трошки час появився.
Її якраз зараз можна буде пустити до, до жеребця. Я думаю, лошата були би гарні, але я знаю, того року вона мала лошака. Досить такий непоганий був лошак, поридний був. Теж мав розкол, все повністю, не є в остроклубі, ні нічого. Вона повільна, може бути для старшого чоловіка, бо вона повільна кобила, вона не любить там бігти чи ще щось. Возі вона дуже повільно йде. Кажу, як є. Лошиця то вже буде трохи така востріша буде. Вона така востроклуба, але файна кругла, така не є, що аж таки, та як коні таке мають, такий сильний горб, вона того не має, не є така аж. Буде досить непогана лошичка. Всім дякую за увагу.